Вітаю вас, друзі! З вами підприємство «АГРО-ДНЕПР», і сьогодні до вашої уваги огляд замовлення щасливої людини, бо невдовзі вона переобладнає свій трактор ЮМЗ на двигун СМД. Поговорили, поспілкувалися, людина замовила картер СМД нашого виробництва. Всі ви його знаєте, якість супер. Картер іде чавунний, опора передня стальна. Усім не подобається в цьому місці, на жаль, конструкція завода. Ми робимо її по оригіналові, і в цьому місці заслабка конструкція. Тому переробити її, на жаль, нема можливості. Робимо стальну, щоб вона була кріпка, а конструкцію переробити поки не можемо. Також замовила людина патрубок випускний, коліно буде переробляти, вал головного щеплення суцільний, трубка масляна, це коли з пускача на стартер переходите, трубка, центрифуга переставляється на іншу сторону і обов'язково міняти цю трубку потрібно. Також набір прокладочок на двигун і диск щеплення головної муфти іде, даємо ЗІЛ-130 Лозова. А раніше було СМД двигун, муфточка переходна. Щоб цю муфточку не ставити, одразу ставити ЗІЛ. І ось вал входить без ніяких питань. ЗІЛ витримує хорошу нагрузку по крутному моменту, що двигун СМД, що ЗІЛ приблизно одинаково, там близько 400 ньютон. Ось, друзі, картера СМД. Хто бажає переобладнати свій трактор на двигун СМД, замовляйте, щоб встигнути цю партію, бо продаються вони бистренько, а виготовляються, на жаль, не так швидко. Кому потрібно якісні запчастини, замовляйте, підприємство «АГРО-ДНЕПР». Проконсультуємо і підберемо для вас оптимальний комплект. Всього вам найкращого, до нових зустрічей, телефончик на екрані.